Що відбувається, так? Що це таке тут відбувається?
Я тобі точно таке за дверима положила. Ти прийшла сюди.
Рисько, тільки давай не треба мою руку гризти. Тебе намастити кремом?
Угу.
Тебе, кажу, намастити кремом? Лізе під руки.
Ну, мастити.
Хоче також крем на личко, так? Це Риська. Пішли в лікарню?
Угу.
Пішли. Добрий ранок! <laughs> У мене такі ще <clears throat> треба прорізати голос. Зараз 9 година, так же ж 9? 9:20. Я по плану попередньому мала вийти на годину раніше. <laughs> Але фан-факт, я не можу прокинутись нормально. Ну, я можу, але я дуже жахливо себе відчуваю, і це просто надзусиль коштує. Якщо я засинаю пізніше другої ночі, мені дуже складно прокинутись раніше, аніж на 8:30. Ну, типу, це прям, ну, дуже тяжка <laughs> задача. Дивіться. Ну, яка краса, просто гляньте, ну. Що це таке? Та ви що? А пахне як. Взагалі, ваша стрімерка? <laughs> Ого, Аліна! <laughs> Ваша блогерка сьогодні має екстра багато завдань. От, і не так багато часу на їх виконання. Наприклад, зараз я біжу на рентген, а потім до стоматолога. І я дуже надіюсь, що я встигну зробити рентген. От, це було б чудесно. А якщо ні, то доведеться відміняти запис або робити щось інше. Але не хотілося б, знаєте, не хотілося б. А ще я сьогодні записалася на манікюр. Ну, записалася, очевидно, не сьогодні, але манікюр буде сьогодні. І я уявлення не маю, що я хочу. Я точно знаю, що я не хочу звичайний білий, як у мене був два рази до цього. Але я й не знаю, який я хочу. <laughs> Якийсь настрій на щось весняне яскравіше, але на яке? Питання відкрите.
Ну, власне, все. Я встигла. І ще встигаю навіть, скоріш за все, сходити, подивитися на валізу або сходити до сестри. От. Але, напевно, якщо я піду до сестри, то це буде на 3 хвилинки і така собі штука. У мене було занадто мало часу, поки я була вдома, щоб щось знімати, але я вже не вдома. Вже чимчикую до стоматолога. У мене перенісся запис на манікюр на завтра. От, я не сказати, що рада, не сказати, що засмучена. Типу, мені все одно. <laughs> Ну, манікюр я в будь-якому випадку зроблю, тому окей. Трошки рада, можливо, бо буде не такий напружений в плані того, що треба встигнути на консультацію. Я зможу спокійно зайти в магазин, в який мені треба зайти, мені треба валізу вибрати, знайти десь, і я зможу неї якраз таки сьогодні купити, якщо що. Тому да. Просто гляньте, яка милість. Ну це що таке? Ну це що таке? Які хорошенькі. Мені подобаються. Я не знаю, що би я з них пила. Не знаю, можливо, я колись дійду до міцної кави. Але ну, такі милі. Просто неможливо милі. Керуючись фразою «скільки того життя», купила собі ще камамбер з синьою пліснявою. <laughs> Ну, мені було дуже цікаво його спробувати. Я його ще в Сільпо хотіла глянути, але він там дорожчий був. З гривень, типу, на 20 майже, тому да. Спробую.
Що
Я що, вам знову на вітрі збираюсь розказувати про Яна, так? Блін. Хмаринки які. Клас. <laughs> Було би добре дійти додому без дощу. Ну та, я вам тут без вітру хіба отак, і то не факт, що розкажу. Окей, я хочу на вулиці. В чому суть? Я все ще хочу на концерт Яна, що очевидно, так? Тільки тепер я знаю, що мені на це треба від 8 тисяч. <laughs> Типу, бо білет там, здається, коштував 750 десь гривень. Я думаю, що це буде наступний або через тур, відповідно, ціна скоріш за все виросте, якщо він буде рости далі. От, тому плюсуємо ще дорога. <laughs> Проживання, на щастя, не треба думати про проживання. От, і там всяке поїсти, попити щось.
І мінімум 8 тисяч виходить. Я не хочу говорити, що це нереально, через те, що це реально. Типу. Але питання як? Яким чином до літа, наприклад, до мого дня народження, 8 липня, заробити ці гроші, я не знаю. Ну, як я знаю, але мені не видається це реалістичним. Причому заробити так, щоб, ну, ще жити за щось <laughs> паралельно. Хто зна? Так, сьогодні у нас на дегустації і от сирочок. Надіюсь, буде смачно. Та ви що?
То як тут прицвіте, то ви їсти не хочете, а це має бути так.
Ну, такий сир. Мені він не смачніший, ніж звичайний.
Ось таке гірке.
Ну, висновок який? Без синьої плісняви мені цей сир подобається більше. Мене стоматологиня попередила, що може боліти зуб. Оскільки там всякі штуки робили, коротше, може бути така штука, що поболюватиме зуб. І що? Мені, звісно, болить зуб. Я така рада, така щаслива, просто неможливо. Але я щаслива, бо купила собі 4 пари носочків. Шкарпеточок купила таких от сіренько світлих і біленьких, по ідеї низеньких і класних, я надіюсь, і дешевих. Почала дивитися серіал «Сага», і там, як я зрозуміла, іде історія однієї сім'ї, сім'ї Козаків, прізвище таке, з 1915 року по 2015 чи по незалежність України, я таки не пам'ятаю слово, ну, не так важливо. От. І загалом цікаво, і актори мені подобаються, і там якраз таки перший головний герой, актор, який мені подобається, але ну чого я постійно... Ні, я, скоріш за все, розумію, чого я вибираю серіали, які роблять мені боляче. <laughs> Серіали, які мені боляче дивитися, які я зупиняла, бо мені не хотілося це дивитися. От, ну, з історією, з тим, як почались більшовики, з Голодомором, з початком Другої світової війни, і це все. І я просто така сижу і думаю, Чи тобі треба то проговорити з психотерапевткою своєю, чи що? Ну, бо я не вперше вже так натикаюсь на якісь серіали, які я загалом, ну, по тематиці я розумію, що про що буде цей серіал, але мені здається, що ну, окей, буде цікаво. А на ділі я просто, він мене ну, типу, мені прям не дуже окей стає від цього. І я думаю над тим, чи не намагаюсь я таким чином проговорити, прожити, обговорювати свою травму, яку я ще не впевнена, але, ну, 100% Союз залишив по мені, по моїй сім'ї якусь уже, напевно, родинну травму, родову, чи як там правильно називається, словом, яка передається. І я думаю, що так. Тому мені це настільки відгукується, тому я несвідомо вибираю ці фільми, серіали. Треба буде про це поговорити, насправді. Ми знову зустрілись на кухні. Я передягнулася. До речі, я вчора знайшла в себе якусь кофту. Я не знаю, що це за кофта, але вона тепла і вона була без капюшона. А я не взяла з собою піжаму, бо я чомусь була впевнена, що в мене тут знайдеться кофта. І кофта, власне, знайшлась. Дуже класна кофта. Вона тепленька, і вона довга, і вона велика. I like it. Словом, п'ю каву, бо не можу не пити каву. Дуже захотілося кави. Я, до речі, купила собі безкофеїнову каву в Київ. Збираюся пити безкофеїнову каву. Це буде дорожче, але, ну, вже як буде. От, і я думаю, мені дуже часто хочеться двічі на день випити каву. І я думаю, якраз таки безкофеїнову пити вранці, щоб потім, якщо мені раптом десь захочеться попити каву, то я ще могла б пити каву. Хоча насправді краще було б навпаки. Словом, ще буду думати, але хай буде безкофеїнова. Взагалі, я зараз себе почуваю дуже не дуже. Я словом, розказую. Я почала кожного дня, це вже тиждень якраз таки, вранці і ввечері відзначати своє самопочуття. Я зазвичай прописувала, останні дні я якось не прописую, а просто собі продумаю. Ну, типу, раніше мені, щоб не забувати, треба було прописувати. Зараз я просто вранці така, так, як я себе почуваю. І ввечері теж перед сном, як я себе почуваю. І не прописую це, але собі там, типу, пам'ятаю. Ну, типу, відзначаю це. От, і зараз я відчуваю себе, ну, на четвірочку з величезною натяжкою. Причому, що фізично, що емоційно. Мене, мені здається, фізично підтягнуло емоційне, що мені просто, я якось відчуваю себе втомленою просто. Я сьогодні погано виспалась через візит, ну, з зубом. І я ходжу така.
Але нічого, я думаю, що я зараз, зараз п'ята, ще годинку. Я прийду трохи в норму, поп'ю кави, прийду в норму, роздуплюсь і класненько проведу консультацію. Ой, отак от. Але, звісно, да, не прикольно. Спати мало. Прям самопочуття підкосилося сильно. П'ю свою післяконсультаційну <laughs> воду. Ладно, нема такого, це просто я зараз трошки вимахуюсь сном. Я просто... Ну, мене, окей, мене все ще веселить той факт, наскільки клієнти мої схожі на мене. Просто, ну, якщо ви це дивитесь, я вас чудесно розумію. <laughs> Правда. І в цьому, напевно, краса консультування загалом. Ну, можливо, не краса, але це прикольно. Це забавляє деколи. <laughs> Я все ще тут. Але, в чому суть? Я дуже дивно сиджу, але це вже таке. Зробила ще на серію сторіс, там сторіс 4 чи 5 вийшло, небагато, але загалом, ну, типу, найс. На вообще такому лайті, на такому розчілі. Тобто я подивилася Reels «Відчувай» Ярослави. Ярослава ж? Ярослави. От, і просто така: запишу сторіс. Записала сторіс розмовне. Така. Прийшло три думки в голову, думаю, блін, треба цим поділитися. Розписала трошки більше речень, виклала в сторіс. Nice. <laughs> Мені прям сподобалось, вона так народилася, ну, спонтанно народилася, і думка класна. І консультація там в кінці порекомендувала до мене прийти. Порекомендую ще тут, приходьте до мене на консультації. Дуже рекомендую. <laughs> Ой-ой-ой, я забула, що знімаю влог. Зараз 9:30. Дивіться, що я роблю. Це мали бути яблучно-бананові млинчики. Я вже тут намішала тісто, додала яблука. Але, здається, я додала занадто багато яблук, і банан сюди вже начебто й не треба.
Але я, напевно, додам, хай вже буде таке, яке вже буде. <laughs> Задумала, роблю.
Так на цвинтарі виросла свіжа могила, а згодом ще одна. Поховав Оксена свою дружину, яка, збожеволівши, недовго жила на світі, ліпила пироги до останньої своєї хвилини. Чому я вирішила акцентувати увагу саме на цьому? Тому що, на мій
Ну так, можна було не додавати банан, бо він тут в цій всій масі мало що вирішить. Ну, ладно, буде так. А ще у мене не помита сковорідка, тому зараз це все буде стояти, чекати, поки я помию сковорідку. Але це 100% буде смачно і, скоріше за все, буде дуже смачно. Знаєте, є таке, наче вайб подивитися «З любов'ю, Віктор». Я просто робила ці млинці. Чи останній раз, чи якийсь перший раз. В корці, коли дивилася цей серіал. Починала дивитися цей серіал. Ой-ой. Ну, вони виглядають не дуже, не дуже. <laughs> Але на смак я впевнена, що смачні, бо я пробувала, вони не згоріли. Вони просто, ну, такі, трошки сильніше підсмажились. <laughs> Корівка. Тут стрімчик Ірини Богданівни. А зараз мені стало соромно, бо я не впевнена, чи Богданівна, але то вже таке. Зараз зроблю собі ще каву. Ну, як каву? Три в одному зроблю і буду вечеряти. <laughs> Але є нюанс. Я взагалі провтикала за консультацію той факт, що мені треба зробити презентацію на завтра. Угу. Придеться робити. Давайте попробуємо. Спробуємо. Дивіться, які вони. От перші вони такі, ну, плюс я сюди олії линула, я вимокувала цим серветочками, бо це капець був. А оці уже, ну, що це таке? Де вони? Ну, от що за краса? Ну, просто краса. Банан відчувається. Він не відчувається там як яблуко шматочком. Але запах банана відчувається, відчувається досить добре. Аліна рекомендує. На годиннику 12 ночі, майже 20. Що ми маємо? Я, яка зробила презентацію на ранок. Я, яка подивилась серію саги. Я, яка розтривожилась. І я, яку тригернули. Я молодець. От як можна одночасно так добре піклуватись про себе і так себе заганяти? Просто не беріть з мене приклад в цьому, не дивіться під час війни щось пов'язане з війною.
Чи насправді я думаю, що якби ці фільми були сильно кращої якості, мене пробирало б більше і мене пробирало б трохи по-іншому. Бо тут мене здебільшого просто мені дуже не ок стає під час перегляду саме через те, що ну, це дуже співставне з реальністю. Типу, це просто занадто, занадто зараз відбувається все, що тут, всі жахи, які тут описані. І, типу, якби цього не було, якби ми цього не бачили на даний момент, воно б не пробирало так сильно. Але цього вже достатньо. Що я скажу? Це вже стоп. 3:15. Я ще не лягала. Я не можу заставити себе лягти спати. Я просто не можу відірватися від серіалу. Мені треба включити щось на фон, але я не знаю, що мені включити на фон. Бо все, що в мене є включити на фон, воно занадто цікаво, щоб я включала це на фон. А без фону я не можу заснути, а медитацію мені робити не хочеться. Той випадок, коли ти знаєш купу варіантів, як собі допомогти заснути, але ти не хочеш використовувати жоден з них. Давно я себе так не відчувала. Правда, давно. І мені здається, хоча я сьогодні в мене була досить активна, в плані фізично активний день, щоб сказати, типу, що я була не активна, через то мені не хочеться спати. Мені хочеться спати. Але я не лягаю. Не робіть так, як я, лягайте вчасно спати, висипайтесь. От. Чому я, власне, тут хочу завершити цей влог. Дякую вам, що провели цей день зі мною. До зустрічі в нових влогах дуже скоро, я надіюсь. Безмежно люблю.